Привіт, мій маленький друже! Я дуже сумую за тобою. Сьогодні я навчу тебе нової гри. Скажи лагідно. Я буду називати слово, а ти як можна сказати лагідно? Починаємо. Повторюй за мною. Сонце – сонечко, хмара – хмаринка, дощ – дощик, лист – листок, квітка – квіточка, дерево – деревце, гілка – гілочка, жук – жучок, пташка – пташечка, вітер – вітерець. А тепер спробуй сам. Сонце, хмара, дощ, лист, квітка, дерево, гілка, жук, пташка, вітер. Молодець! Повторюй цю гру та створюй свої слова. А зараз пропоную пограти в гру «Знайди місце звука в слові». Завдання таке. Вам треба підібрати слова, де заданий звук буде стояти на початку слова, всередині або у кінці. Бажаю успіхів, малята! Першими шукаємо слова, де є звук «ж». На початку слова це жук, усередині ложка, у кінці слова вуж. Правильно, малята! Можете ставити відео на паузу та добирати декілька слів до одного звука. Тепер шукаємо слова зі звуком «с». На початку слова сонце, усередині каструля і у кінці слова, наприклад, теніс. І останніми шукаємо слова зі звуком «к». На початку слова корова, усередині може бути лікар і в кінці слова чайник. Так, молодці, малята, ви впоралися з завданням.